Мої начитані у червні – це всього лише 5 книг. Вперше за 6 місяців у мене так мало прочитаних книг. І тому в цьому відео я собі дозволю трішечки детальніше розповісти про кожну з них окремо. І так, першою в цьому місяці я прочитала «Зламаного принца». Це продовження «Паперової принцеси» від Ерін Ватт. Попередня книга закінчилась дуже інтригуюче, і тому я з нетерпінням чекала виходу продовження, бо мені було надзвичайно цікаво. Що ж, книга не розчарувала, я її рекомендую, читалась дуже швидко, легко. Одна з тих книг, коли ти не помічаєш, як тануть сторінки. В цій книзі ми дізнаємось історію Ріда Рояла. Дуже мені сподобалось, що ми маємо тут розділи окремо від Ріда та Елли, і за рахунок цього можемо скласти повну картинку. З принцами розібрались, рухаємось далі. Керолайн Кепнес «Ти». Якщо ви хочете знати думки сталкера, тут вони розповідаються. Я спершу подивилась серіал, і мені дуже хотілося дізнатись, а якою є книга. Я дізналась, серіал дуже класний і детальний. Книга теж непогана. Про що книга? Про хлопця, який закохується в дівчат, і якщо він у вас закохався, все, до побачення, шансів вижити майже немає. Наступною книгою, яку я мучила аж 2 тижні, став мій перший товстунець. 985 сторінок тексту. Заключна частина від Катерини Самойленко «Остання данина Северу». Мені було складно. Якщо перші дві книги я читала з захватом, то ця дійсно була складною і фізично, і морально, і довго. Ну, здається, мені набагато краще, якби це було дві окремі книги про одну війну і про другу війну. І все було б класно і так само захоплююче, як і попередні дві. Але маємо, що маємо, історія завершилась. Зовсім не так, як хотілося б, не ті розвитки подій, але Катерину Самойленко дякую. Загалом трилогія цікава та варта вашої уваги. Далі я поїхала на відпочинок і взяла з собою кілька книг. Прочитавши «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, мені дуже хотілося читати ще її твори. «Драбина» – це перша книга, яку я прочитала про біженців, про переселенців вимушених. Яке воно життя за кордоном і як воно зустрічати родичів, від яких все життя намагався втекти. Цікаво, легко, життєво, надзвичайно комфортно. Рекомендую. І книга, яка мене розбила в цьому місяці, я не могла від неї відірватись. Відпочинок весь став на паузу, тому що я читала «Сад метеликів». Це було моторошно, страшно, боляче, але читалось на одному диханні. Хотілося дізнатись, як то так сталося. Якоюсь мірою цю книгу навіть можна назвати мотивуючою, як вижити в надскладних умовах. Чи будете ви плакати, читаючи «Сад метеликів»? Думаю, да, я плакала. Ну от і все, я вам розповіла про всі мої аж 5 прочитаних книг в цьому місяці. В коментарях ви можете ділитись прочитаними своїми, а якщо читали якусь з цих книг, теж можемо обговорити в коментарях. І як завжди, більш детальні відгуки на кожну з книг є в окремих відео. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!